Я погнав, я знімаю.
Е, починаючи з того, що ну, всі там <clears throat> провокують, правоохоронні органи провокують, да, кажуть, а, що Україна корпорація, Україна, да, є і корпорація. Офіційно зареєстрована, документ номер дев'ятсот дев'яносто шість, нижнє тире нуль сорок сім. Відкрита, висить на сайті Верховної Ради. <clears throat> Це договір про, між... про створення міжнародної фінансової корпорації. Все, і свідома людина, якщо прочитає, ну, буде не... Так, далі поїхав. Ну, а наша, звичайно, почалось з акта проголошення незалежності. Тут написано Верховна Рада Української Р С Р. Ось це архівні копії. Ось про те, що цей же самий, але протокол. Це протокол, це вже рішення, а це протокол. Да, про те, що про створення самостійної української держави України. Так от, отаку ми державу утворили. І підтвердили, ось є відомості, нами отримані ці. Центральна виборча комісія офіційна по областях, по всім областям. І протокол, протокол, протокол номер шістдесят.
Протокол номер шістдесят.
Все. Це е, е, Центральна виборча комісія, УРСРовська, звичайно, на той час. Далі. Потім йде у нас там прийняття Конституції і після прийняття Конституції указ президента про велику державну печатку. Ось я Сергію передав, Сергій опублікує. Там отримали, давав запис, ми просто освіжили ці всі запити. Вони у нас колись були, Сергій робив там, да? В сімнадцятому році чи в шістнадцятому ще. <clears throat> Ми зараз зробили від газети. От Офіс президента надав саму таку відповідь, да, що його как би, указ він є, його, знаєте коли? Указ від дев'ятнадцятого грудня дев'яносто шостого року, а його тільки в Мін'юсті зареєстрували в січні двадцять третього. Супер, да? Ви розумієте, да?
Тобто сроки давності немає, да?
Ви розумієте, да? Жах який, да? Який? А вони е, в двадцять першому році, як е, символи держави, це великий державний герб прийняли, да? Там, ну, проект, проект і в першому читанні, да.
Угу.
Так ось і президент признався, що інших, а тут повинен був, відповідно до цього указу, повинен був бути хто? Хранитель великої державної печатки призначає президент. Я, ну, ми від газети запитали його, хранителя, кого ти там.
Да, це державна посада.
Да, потім Кабінет міністрів, відповідно до п'ятого пункту цього указу, повинен був бути надати опис зразка великої державної печатки, щоб президент затвердив, і положення про велику державну печатку. Ось президент написав, що якби указ є, а всі інші Відсутні. Далі все відсутнє. Ось і все. Всі дії правові, вони відсутні відповідно до цього указу. Розумієте? Потім є укази про військовий стан, і так, так може давайте оцей указ виконаємо, да? Щоб потім завіряти. Тут же написано чітко, що е, утворити цю, е, заснувати велику державну печатку як символ державного суверенітету. Там призначити, що великою державною печаткою скріплюються підписи президента на оригіналах текстів законів, указів президента України. Оригінал, ну і поїхав там голови Верховної.
На рішеннях Конституційного суду, на міжнародних е, документах.
Верховної. Да, да, да. Ви розумієте? Так, відповідно, тобто вони відповідають, явки з повинною пишуть, як, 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 якщо не виконан цей указ, немає великої державної печатки, як, як символу державного суверенітету, яким оцією печаткою повинні всі інші укази, які там випускалися, розумієте? То воно ж все не дійсне. Як це таке може бути?
Ну, звичайно. І якщо є така інформація, як її не користуватись?
Ну, звичайно.
От питання. Що знову виходити на Майдан і пригати, хто не скаче, той москаль?
Ні, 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 це вже попрацює.
Я теперь понимаю слова этого премьер-министра Германии, когда началась война в Украине.
А ти...
Он сказал: "Ну все, проект Украина закрылся". И и я и я просто была так возмущена, когда я услышала, что значит проект.
Ой, супер яка, да?
А исходя из того, что вы говорите.
Правильно.
А тепер давайте, от я ж почав, я почав так здалеку.
Проект. Але до цього проекту нас підвели зрадники, бо ми утворили свою державу. І повна її назва – Самостійна Українська держава України.
Да, вона утворена документально. Ми з Сергієм в якому році ходили, на, наша людина ходила і в бібліотеку Верховної Ради, і в бібліотеки там всі по Києву, вже в підшивках газет «Голос України»
Да, все було повирізано.
вже вирвано було, розумієте, м'ясо.
А ми ще в Дніпрі знайшли.
А ми пішли в нашу обласну, і це все лежало. Вони на, за гроші відсканували, і у нас оці всі газети всі є. Е,
Зараз Юля зробить ще одну
Да, да,
да?
газету.
да, да.
А потім третя буде, да?
А, а потім третя.
І ще третя,
Ну,
Оце буде супер,
да.
третя швидше то.
оце буде збірник, уже є, є,
Угу, угу.
Там просто люди вже, вже, вже чекають люди цю газету, там...
є маленька черга на цю. Да, да, люди чекають, чекають оце, да, три газети, супер, да.
Я вже, до- я вже на середині десь.
Угу.
Оце ж наша, наша, наш початок був. Наш старт був. І на чому я зупинився? На, щоб не на пальцях показати, як це виглядає. Ось ми там пробивали.
Да, по Львівській міській раді, що вони зараз
Пробив, да, Львівська міська рада. Дивіться. А, це у нас з ю-контролем. Прості речі з ю-контролем. Береш, а потім вже з цього йдеш, береш витяг, бо це вже документ, який, ну, якщо ви ж знаєте, що вже суд цього, як, ну, як доказ, суд приймає.
як доказ, да, для суду.
Витяг, да. І ми зараз, я вам покажу Львівська міська рада.
От дивіться, графа є такі. Дані про юридичну особу, правонаступником якої є зареєстрована юридична особа, тобто Львівська міська рада. І дивіться, оці всі О Т Г, для чого робляться О Т Г? Вони з, з декількох сіл роблять одну юридичну особу. Не територіальну громаду, ви розумієте, а юридичну особу, шайку-лейку.
Причому не сіл, а з самої ради.
Як з, з, з ради.
Да.
Ті ради вони анулюють, і з чотирьох, там, п'яти, з трьох по-різному, да, роблять одну. Потім.
Угу.
Ось вони, ось вони били у ці О Т Г в області Львівській. Да? А потім Львівська міська рада оце все скасувала. І вже у Львівській області немає представницьких органів місцевого самоврядування. Розумієте? Три, три.
Тобто вони самі тепер приймають рішення.
Все.
Да, да.
А, і так, і так в кожній області.
Узурпація.
Оце е, па, па, да, пазли, па, пазли склались, все по-іншому.
А нам розповідають про децентралізацію. А ось вона узурпація.
Да. А ось беремо нашу справу, яка знаходиться в Верховній, в Вищій палаті Верховного суда.
Угу.
А тут все по-старому ще. Вона ці ще якби... Е, ну, я не кажу, що вже Львівська міська рада зареєстрована в Америці. Ось її е, реєстраційний номер, зараз скажу. Львівська міська рада, ДУНС номер тридцять шість триста сімдесят один шістдесят чотири шістдесят один. Все, оце офіційний відомість.
Іноземний резидент.
Це коштує двісті гривень, але е, це, ну, для суду ми беремо дорожче шість тисяч чотириста вісімдесят гривень. Все. Ну, воно там сто шістдесят доларів, щось таке коштує. По українським юридичним особам сто шістдесят а, доларів, а по іноземним двісті сімдесят. Все, ти запрос, тобі рахунок виставляє лондонське відділення е, Інтерфакс. Воно торгує цими даними.
Ну, а я ось не бачу в ваших е, позовах е, стягнення от этих сум. Тобто ви не повертаєте, ну от ви зробили запити, да, і заплатили свої кошти.
Яких сум?
Ми поступово до того йдемо.
Тобто їх же ж треба якось повертати. Ну, ви з власного, ви з власного карману, ну, заплатили.
Ну, ми чеки збираємо. Ну, да, да, ми ж чеки збираємо поки що, да.
Тобто.
Ну, е, не цілі кошти. У нас
Да, тут
Ні, ну я розумію.
нема, ми
абсолютно.
Просто для чого, для чого я задаю питання?
ж, ви ж розумієте.
Для того, щоб люди зрозуміли, знаєте, е, сьогодні ж багато громадських організацій там е, просять, надайте там допомогу якусь, просто волонтерську або вашими ж документами багато, хто ж користується, да, власник.
Угу. Ну, ось.
Ну, нам багато людей допомагали, ми це все публікуємо, все
Просто щоб люди розуміли,
Ну, війна, війна,
у вільному
що
війна почалась, допомагали люди, дякуємо.
доступі.
Ми там якусь оргтехніку купили за гроші людські.
Допомагали, да.
Е, зараз от придбали ці не дозиметри, вимірювачі високочастотних випромінювання.
Вимірювачі, да.
Ну, дуже хороше, ми вже сьогодні по, проїздили, поміряли, там, протестували, да, там.
Да. Протестували трошки.
Просто це для чого? Я думаю, що це має бути і цікаво і бізнесу, і всім іншим. Вони ж теж ж, якби українці і все.
А як достучатись до цього бізнесу? Як до нього достучатись? Для когось шість тисяч чотириста вісімдесят гривень, е, ну, це не, не кошти, розумієте?
Ну, я думаю, що мають.
А для когось це місячна зарплата, чи аж два місяці, розумієте? І хтось живе там на копійки, а хтось, да.
Чи дві пенсії, да.
І ті, хто мають ці гроші, вони б могли б себе захистити от таким, ну, в такий спосіб.
Я за що я кажу, що да.
Зібрати ці документи, бо ось витяг, він коштує, цей витяг коштує сто тридцять гривень, з, з послугами банку ще двадцять гривень, сто п'ятдесят, да, сто п'ятдесят, но воно вирішує.
Ще двадцять гривень.
Вирішує. Ми е, скільки лови, ловили ці шайки-лейки е, е, про те, що витяг дається, а ти додатково йдеш, викупаєш реєстраційну картку. Ну, воно там один документ сто дев'яносто гривень вже коштує. У наших держреєстраторів. Да, викупаєш, а воно різниця. Оці відомості не співпадають з оригіналом. Реєстраційна картка, розумієш? Вони ховають. А коли ти спів, от, співставив, о, це вже кримінал. І ти маєш тягнути їх все. А все, знаєш, на, знаєте, на кому оце все лежить весь кримінал? На так званих держреєстраторів. От я не знаю, будемо публікувати це за банку там, чи ні. Там, ну, таке, ну, подумаємо, да, бо там опис у нас, ми не хочемо розкривати карти, там у нас Нацбанк задіяний, там дуже підробні документи, підробні реєстрації.
Може, буде апеляція, там, ну, щось, розвиток якихось подій, тоді там, можливо.
Ну да, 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 ну я думаю, тоді може щось з відео зняти, да, ну подивимось.
Угу.
А, так ось до чого я йду. Про те, що держреєстратори, вони робили цей злочин. Ось у нас, наприклад, держреєстратори так званого суб'єкта державної реєстрації виконавчого комітету Дніпропетровської міської ради реєстрували там всі ці шайки-лейки, суди, там, ну, приватні юридичні особи, які прикриваються там якоюсь державною назвою. Да? <clears throat> Ну, по-перше, вони ж мають код Є Р Д П О, а ми знаємо, що відповідно до положення про Є Д Р П О, Є Д Р П О присваюється тільки кому? Суб'єктам господарювання. Восьма стаття Господарського кодексу каже про те, що держава, органи державної влади, органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. От і все.
Тобто, а до цього, дивіться, реєстрували з дев'яносто четвертого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік. Там було дві постанови неіснуючого в Україні Кабінету міністрів України. Ну, бо ми ж це довели не, не своїми бла-бла-бла. Нам відповів і статистика, і Верховна Рада. Ну,
Про це вже пише суддя Должко.
да, Должко.
Він перепровірив.
<laughs> Да, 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 да.
Так що, ну,
Красава, браво. Повністю взля... людина бере, що по карантину з наших матеріалів Карповича дослідження.
навіть з помилками, <laughs> які на сайті.
Дві, дві помилки ті, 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 тоді. Що зараз по цьому? Ну, на жаль, зараз його знесли, але я думаю, це, це тимчасово виправлять.
Мгм.
Ага, е, на чому я зупинився? Збили.
Суддя виніс.
О том, что э, код Е Д Р П О только, м, да, субъекты господарювання.
А, ну, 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 да, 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 во, во, да, да, все, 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 все. Е, про, так, господарювання, про реєстрацію. Але ж, коли ми беремо реєстраційну картку самого суб'єкта господарювання, від імені якого держреєстратори реєстрували, да, то ми бачимо, сам суб'єкт господу-, е, суб'єкт державної реєстрації виник на роки пізніше, ніж е, державні реєстратори цього начебто суб'єкта державної реєстратори реєстрували це все. Ви коли викупите реєстраційні картки оцих всіх, що ми зробили в свій час, вони тоді давали, навіть не за, не замарковували ці ідентифікаційні коди, на кому він був зареєстрований. У нас є реєстраційна картка Верховного суда, він взагалі зареєстрований на фізичній особі е, Вікторович, забув прізвище, на його ідентифікаційний код.
Мгм.
А він на тимчасово виконуючий обов'язки апарату керівника суду. Отак. Це первинна реєстраційна картка, щоб ви розуміли.
Да, коли туди занурюєшся, там просто жах. Вони просто не думали, що це хтось буде колись е, досліджувати, читати.
Там просто таке поле правове, да.
І, про- да, це інструмент потужний.
Так от і ми просто раджимо починати кого тягнути, тягнути всіх з держреєстратора. От ми запитали, щоб надали нам копію трудової книжки, чи виписку з трудової чи, книжки, чи копію контракта державного реєстратора, щоб підтверджувалось, що на момент реєстрації, коли ще не було зареєстровано і утворено суб'єкта державної реєстрації, що він працював тоді в суб'єкті державної реєстрації. І все, і пішли відписочки. І вже на людину кидається Боровська Євгенія Сергіївна, кидається на людину. І у вас нічого не вийде, у вас нічого не вийде, я по столу, по столу.
Це, це рефлексія, це реф...
Ні, ну я, я думаю, якщо людина розуміє, що якщо у тебе нічого немає, то про це можна і не говорити, да? <laughs> Що нічого не вийде.
Да. Воно дійсно, от, е, розумієте, бо, е, а, про що я хотів, хотів сказати? Бо е, реєстрація почалась, почалась всіх юридичних осіб, там з державними назвами, різ- різними, з дев'яносто четвертого був постанова двісті сімдесят п'ять, ну буду, м, постанова Кабінету міністрів. Потім е, в редакції постанови Кабінету міністрів номер сто двадцять п'ять від дев'яносто шостого року, в редакції постанови від дев'яносто восьмого року, як суб'єктів підприємницької діяльності. Всі органи, я запевняю вас, ми це вже вивчили так, а від зубов відлітає. Всі оці е, приватні юридичні особи з державними назвами, з кодами Є Д Р П О були зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. Потім вступив закон в силу сімсот п'ятдесят п'ятий е, від п'ятнадцятого травня дві тисячі третього року, він вступив в, вже в дві тисячі четвертому, набрав силу в дві тисячі четвертому, і їх почали перереєстровувати. Їх, от, тобто суб'єктів підприємницької діяльності, їх, їх зареєстрували як суб'єкти господарської діяльності. Ну, а, а різниці немає. Розумієте? Тобто е, без державних символів, бо їх ніхто не приймав. Це я, м, е, ну, опираюсь на ті відповіді, які мені надала і Офіс Президента, і Верховна Рада вже, я не знаю скільки, тільки в мою родину там штуки три, і а ще на громадську організацію ми робили. Там, ну, тобто, дуже багато відповідей. Тобто питання одне, але ж, ну, там декілька було законів. двадцята стаття Конституції, потім вісімдесят п'ята, що Верховна Рада, в повноваження Верховної Ради є затвердження державних символів України. Все, вони не затверджені досі.
Да, а тепер саме цікаве, оці нотаріуси, реєстратори, е, ми ж перереєстровували через них свою власність, приватизували, там, перепродавали і все-все-все.
Да. Да, да, да. Ага.
Тобто, ну, треба розуміти, що вони під собою не мають е, законного підґрунтя. Оце все.
Ну, у всіх нотаріусів підробні бланки, підробні, підробні печатки, бо там нема державних символів.
Да, якщо у них все підробне.
Е, Всі, про кого ми кажемо, у нас всі є докази. Міністерство юстиції в Америці зареєстровано. Ми викупили е, прямо картку з американського реєстру. Ну, ну що, що, що тут робити? А це, а це відкрита інформація.
На юстицію у нас взагалі все є.
А це відкрита інформація. Е, Податкова, Нацбанк, все, всі там зареєстровані. Яке сі бі ді сі? Це ж я підвожу під те, що електронні гроші. Все, і потрібно входити в клінч, в правовий суд, і все.
Для цього все є, для цього є знання, для цього є вже досвід. Документів просто цілий воз і маленька тележка.
Да, є в любому, в бумажняному, в електронному вигляді, да, і все.
Це з, з любою юридичною особою, яка там щось себе там корчить, можна починати. Матриця вона одна, вона кримінальна. У них вона кримінальна. От дивіться, в кожній області було по дві юридичні особи, е, державні податкові служби, з дві юридичні особи, з однією і тою же назвою, з одним і тим же керівником, але з, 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 з одним і тим же е, адресою, але з різними кодами Є Д Р П О. Супер, да? І хто? Ти ви хоч бачили, хто про це каже?
Особливо юристи.
Все, да, ну ми, ми звертались не, не безпосередньо в С Б У, кримінальні справи по сто дев'ять відкривали, розумієш?
Ну, юристи.
Ну після цього вже, звичайно, і вони зникали. Так у нас зникла і ця виконавча служба там Красногвардійського району, бувша зараз Чечеловський, теж зникла. Теж через кримінальну справу, теж по сто дев'ятій. Там дякуємо хлопцям з С Б У, що вони що можуть, то й роблять. Ну, що можуть. Да. Так зник ось в липні цього року зник регіональний сервісний центр М В С, де реєструють машини, знаєте, да? Вже ж МРЕО немає, а от регіональний сервісний центр. От у нас було два регіональних сервісних центри М В С. З однією і тим же назвою, з одним і тим же керівником, з одним з місцем знаходження, одна, але з двома кодами Є Д Р П О. Ну і я вже не кажу про те, що хто то переоформлює машини, на які рахунки вони платять. Вони ж платять всю ж е, юрособу. А переоформлюють машини, видають документи, як імміграційна служба, коли проходить оцифровка, ну, процедуру цифрової трансформації людини. Взагалі не існуючі організації, вони не є не юридичними особами, вони не є не структурними, не відокремленими підрозділами відповідно до дев'яносто п'ятої Цивільного кодексу і п'ятдесят восьмої Господарського кодексу. Оце люди, хто зареєстрував, а є реєстр, е, по постанові Кабміну є реєстр е, цих належних, е, нале, авто, а, реєстр автотранспортних засобів, е, там, де реєструють належний користувач. Всі, хто зареєстрував свій автомобіль е, і має номера, він тільки числиться в реєстрі як належний користувач, а майно не його. Ось в чому справа. Я шість років буду, як не оформлю машину. То як не зберусь, кримінальна справа відкрита в С Б У. Ось чого ми ліквідували наш один регіональний сервісний центр юрособ. Да.
Ну так, вони видають документи, а у самих документів немає про утворення.
А у них нема документів, бо регіональний сервісний центр сам документи не видає, права не видає, екзамени не приймає.
Це все роблять е, оте, територіальні управління, а вони не є ні юрособами, ні відокремленими підрозділами, ні структурними підрозділами регіонального сервісного центру.
Територіальні, ага.
Правоустановчих документів.
Не взагалі, від слова взагалі.
Нічого немає, да.
Бо у мене заява про злочин, там, я не знаю, скільки там, там щось до тридцяти тільки аркушів о- о- опису. Так там ми там описали, бо ми ж з Сергієм, коли там в вісімнадцятому році пішли її реєструвати, ми сплатили спецом е, кошти за реєстрацію, а там якийсь платиш в Дніпрі, отримує банк е, Запорізький якийсь, а перераховує на рахунок е, регіонального сервісного центру юрособи. Ви зрозуміли? Регіонального. А видає документ взагалі ніхто. Як, я, начебто територіальний оцей сервісний центр. Ти так заходиш там, і там крім вивіски і оргтехніки, і нема ні, нічого. Нема нічого. Від слова взагалі.
Ну, привітний персонал.
Ну так, да, бо ти ж прийшов з грошми, да.
Здрасте, пожалуйста, бо ти ж гроші приніс.
А там бігунки, бігунки бігають.
<laughs> Да-да-да-да-да.
А там бігунки ще ж беруть за кошти, щоб без черги десь там просовують. І все таке.
Ну, скрізь дехто може за, за.
Отак.